О, пречудесні святі отроки, міста Ефесу похвало і всього Всесвіту надіє в Господі! Гляньте з висоти небесної слави на нас, що з любов'ю всемогутньому і премудрому Богові поклоняються та пам'ять вашу почитають, а найперше на діток християнських, що вашому заступництву перед Господом батьки їх доручили, зішліть на них благословення Христа Бога, що велів не забороняти дітям приходити до Нього. Його милістю і благодаттю хворих з-поміж них зціліть, скорботних утіште, серця їхні в чистоті збережіть, покірністю їх наповніть, і в благодатному ґрунті сердець їхніх зерна правдивої віри і сповідання Божого засійте та скріпіть, щоби від сили в силу їм зростати, і всіх нас, що перед святою іконою вашою гарячі молитви через вас Творцеві воссилаємо. Сподобіть Царство Небесне здобути і неустанно там прославляти пречудесне ім'я Пресвятої Тройці, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.